Якщо ви, як і ми, намагаєтеся зловити літо за хвіст в останні його тижні, то це відео саме для вас. 40 кілометрів від Києва, і ви потрапляєте в супервеличезний комплекс з купою басейнів, спа, різних ігрових зон, дитячих атракцій, аквапарком та ще й неймовірним виглядом на Київське море. Оскільки це не реклама, я розповім як про плюси, так і про мінуси нашого відпочинку. Заміський комплекс MOREWELL ми обрали з простої причини, бо в ціну одразу входять басейни та спа. В інших же за це потрібно було доплачувати окремо. Крім того, ми обирали тариф канікули, тому нам також в ціну війшли сніданки та обіди, що насправді дуже вигідно, бо окремо ціни в ресторані трохи кусаються. Також у вартість війшло часопроведення щоденно на вибір покатушки на веломобілях або риболовля. У комплексі є зона з настільними іграми, а саме більярд, теніс, футбол тощо. Чотири відкритих басейни, зокрема з дитячим аквапарком, яким користуються і дорослі, бо це насправді дуже класно. І один критий басейн, чотири сауни, хамам та сольова кімната. Є навіть невеличка птахоферма, а ще безліч просто гарних зон для відпочинку і фотосесій. Територія неймовірно велика, пересуватися нею ви можете як пішки, так, наприклад, і гольфкарах. Це безкоштовно. А тепер до мінусів. Перший і головний – це прибирання в номерах. Наш номер реально був брудний. Коли у нас вибухнула кулька і з неї полетіли блискітки, вони просто повисли на павутинні зі стелі. Також варто бути готовим, що біля Київського моря неймовірна кількість комах. У нашому номері їх прибиранням не особливо парились. У наш тариф війшла щодня година масажу. У мене не збереглося ні фото, ні відео, тому просто розповім на словах, як любителька цієї процедури, я залишилась супер невдоволеною. Окрім того, що масажист не давав розслабитись своїми постійними теревенями на всі можливі теми світу, сама техніка його масажу була досить грубою, в незалежності від того, який вид я обирала. Разом з усіма податками за ніч ми заплатили 6,5 тисяч гривень. Але насправді, враховуючи все, що війшло в ціну, я перелічила вище, це супер низька вартість. У Києві та Київській області ми не знайшли нічого навіть близько рівня цін Моревеля.